Друзі, усім привіт! Ви на каналі Голос Підприємця. Сьогодні з нами Давід. Давід – засновник видавництва з вивчення ресурсів для англійської мови. Привіт, Давід.
Саша, привіт, дуже приємно.
Взаємно. Розкажи, будь ласка, як називається твоє видавництво і що воно собою являє?
Так, це видавництво LinguaLife. Ми створюємо високоякісні мовні ресурси для вивчення мов і хочемо зробити цей процес більш захопливішим та ефективним, як для викладачів, так і для учнів.
Угу. А як саме він має бути захоплюючим? Тобто, що саме, яка ексклюзивність в ньому має бути?
Саме зараз ми створюємо друковані освітні картки, інноваційні, з використанням штучного інтелекту у тому числі, і ми вважаємо, що саме такий підхід буде у тому числі ефективним для вивчення мов.
Угу. Тобто якась новизна буде в цих картках, а яка саме новизна?
QR-коди на аудіовимову, також шаблони з використанням ChatGPT і інші переваги теж є.
Угу. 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 Тобто чат GPT буде дозволяти от більш візуал робити більш таким цікавішим, що буде, наприклад, краще сприйматися, типу, наприклад, буде якась картинка і назва цієї картинки, і чат GPT створить такий візуал, що краще буде сприйматися, чи як це?
ChatGPT ми зробили шаблони та інструкції для того, щоб більш персоналізований був процес вивчення мови. Тобто, наприклад, створювати персоналізовані діалоги, де можна пропрацювати певні граматичні вправи під рівень учня, під його інтереси і тощо.
Ага.
Тобто ChatGPT дає такі можливості, які раніше у нас не було.
Угу. Тобто це не тільки картинка, а й велика структура чат GPT допомагає створити, типу.
Так. Тобто цей набір карток, про який ми зараз розмовляємо, ділова англійська, який ми запустили у минулий понеділок, має не тільки ChatGPT шаблони та інструкції, але і кольорову високоякісну щільність матеріалу.
Угу.
Розробляли експерти з англійської мови, і ми постаралися вкласти все можливе для того, щоб людина або викладач могли досягнути своїх.
Угу. Угу. Результатів, покращити вивчення.
Так.
Я зрозумів. Тобто ти є засновником цього видавництва, але у вас працює ціла команда, так?
Так, в нас є партнери-експерти, які допомагають нам у створенні контенту, дизайну, друку, тобто повний цикл, ми це робимо і готові також надати експертизу.
Угу. Угу. Зрозумів. Розкажи, будь ласка, також про себе як про особистість. Якісь цікаві факти, щоб глядачі також з тобою більш детально познайомилися.
Так, мене звати Давід, як ти сказав правильно. Мені 23, майже 24. Володію чотирма мовами, дуже люблю англійська, українська, португальська,
А які саме?
А також трошки французьку.
Угу.
Ну, прям трошки. І іспанську трошки.
Сьогодні ми поговоримо про англійську, але на українській.
<laughs> Да, звісно. Захоплююсь мовами, технологіями, ChatGPT, звісно, гітара, подорожі.
Угу.
Також
А в скількох країнах був?
Був в трьох.
Угу. Це Португалія.
Це також ПАР, також Мозамбік і, звісно, в нашій країні в багатьох містах був, знаю багато міст дуже цікавих.
Угу. Угу. А подорожі тобі допомагали у вивченні англійської?
Звісно, кожна подорож — це окремий досвід. Коли, наприклад, знаєш, там родичі не дуже володіють англійською, і ти там маєш перекласти щось, там замовити щось, чи сказати, куди нам йти, де цей gate і тощо.
Допомагаєш.
Звісно, там замовляти щось. Ну, це дуже цікавий та приємний досвід.
Угу. Зрозумів. А які в тебе от в твоєму житті за 23 роки в тебе є досягнення?
Так, я дуже пишаюсь тим, що в свій час створював курси з Excel, Word, PowerPoint, тобто майже 2000 людей вже пройшли цей курс. Я там ці курси, я там постарався дуже складні концепти простою мовою розповісти, показати з кейсами.
Угу.
Тобто це моє перше досягнення. По-друге, для мене досягнення те, що вже майже більше 2 років допомагаю, у тому числі нашим українським компаніям, просуватися на західний ринок, і в тому числі є дуже такі успішні кейси. Одна компанія з Харкова, яка займається архітектурним дизайном, structural engineering теж. Ми дуже круто просунулись і досягли дуже крутих результатів.
Угу.
І по-третє, моє досягнення — це те, що у минулому році мені вдалося офіційно запустити видавництво LinguaLife, і у минулому понеділку ми запустили наш перший продукт.
Круто, круто, вітаю, вітаю.
Дякую.
А от друге твоє от досягнення от по просуванню компанії — це саме маркетинг маєш на увазі, чи як? Чи під ключ якось запит?
Це бізнес development, більш як lead generation, тобто листування, комунікація до першого дзвінка, допомагати компаніям знаходити своїх потенційних партнерів та клієнтів.
Угу. Це, ну, тобто, просто багатьом не буде зрозумілі оці слова, lead generation, от, наприклад, це тобто пошук клієнтів конкретно.
Так, можна сказати так. Пошук клієнтів компаній, тому що B2B – це коли клієнтом є компанія, а не там фізична особа.
Угу.
Тобто вистраювання комунікацій, стратегія, щоб довести до першого дзвінка, а потім до контракту.
Угу. Зрозумів. Зрозумів. Хорошо, от дивись, виходить, в тебе є певний перелік досягнень, вони досить значні за 23 роки твого життя, але зараз ти займаєшся конкретно от видавництвом, я так зрозумів.
Так, саме зараз я займаюся видавництвом, тому що є багато ідей і потрібно багато часу на це, і тому зараз я фокусуюсь на цьому.
Мгм. Розкажи більш детальніше про видавництво, як взагалі прийшла ідея його створення і взагалі от етапи створення і цікаві всякі нюанси.
Так, звісно, все почалося з того, як я і казав, коли я створював курси з Excel, Word, PowerPoint. У мене була є одна хороша знайома, яка викладає англійську, і в нас була ідея створити якийсь такий цікавий курс з анімаціями, тобто такий інноваційний курс з вивчення англійської мови, і додатково до цього курсу створити картки, друковані картки <clears throat> під цей курс.
Угу. Щоб полегшити вивчення.
Так, тому що картки – це дуже такий зручний спосіб швидкого запам'ятовування слів, граматики тощо.
Візуально.
І візуально теж.
Угу.
І тоді це не вийшло, але там пройшло декілька років, я повернувся до цієї ідеї, поспілкувався з багатьма людьми, запитав у викладачів, як вони ставляться до такого матеріалу, у людей запитав теж, як вони ставляться до такого.
Прям в школах ходив, питав, типу, чи онлайн.
Ну, не в школах, онлайн. Тобто є там LinkedIn, Facebook, ці платформи дуже допомагають у нетворкінгу.
Угу. Угу.
І я зрозумів, що варто створити видавництво, де можна створювати авторські матеріали для вивчення англійської мови. У майбутньому будуть інші мови за різними темами, тобто це такий концентрат за певною темою. Ну, тобто ми не хочемо просто там зробити один набір з різних тем. Ми робимо набір під болі учня, викладача за певною тематикою, розкриваємо по суті максимально.
Угу. Угу.
І саме так зародилася ідея створити видавництво.
Угу. Тобто є певні болі, але ці болі в кожній сфері. Тобто бізнес, там, природа, тобто всі-всі-всі сфери, які можна вивчити, от є ці болі, ти в кожній сфері знайшов цю біль і під цю біль якби створив карточку.
Так, ми створюємо карточки саме за певними темами, тобто там бізнес англійська, подорожі, підготовка до екзаменів міжнародних.
Угу. Угу.
Це все такі дуже точечні болі, але дуже важливі.
Угу. Може бути от в конкретної людини конкретний запит, і вона одну якусь тематику може вивчити, і що їй дуже допоможе. От.
Так, саме так.
Хорошо, а якщо от людина взагалі дуже погано знає англійську мову, майже на нулі, от їй потрібно всі теми вивчити, щоб якби володіти, так?
Якщо ми кажемо за людину, яка з нуля починає вивчати англійську, напевно, їй буде краще починати з викладачем.
Угу. Угу.
Тому що наші картки, вони, скажімо так, створені більше для людей, які мають хоча б якийсь рівень, якась база, да, тобто там А2, Б1, Б2.
Якась база вже є. Угу. Угу.
Тому, да, напевно, якщо людина з нуля починає, то краще обратитися до експертів, викладачів, і вони допоможуть почати цей шлях, а потім наші ресурси допоможуть продовжити те, що людина вже вивчила.
Угу. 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 А як ти от знайшов от свою команду, яка займається цим всім видавництвом? Ти кажеш, у тебе досить велика команда. От як ти знаходив цих людей, як комунікував і як об'єднав, от, щоб це все от так от було видавництво в тебе ціле?
Все почалося з того моменту, коли я питав людей, що вони думають про картки.
Угу.
І, тобто нетворкінг. Нетворкінг, нетворкінг і нетворкінг допоміг знайти людей, які не тільки мають професійні навички, експертизу, але як і особистості ми один одному підходимо. Тобто у нас є дуже, дуже схожі бачення на життя, на вивчення мови, цінності, да, цінності.
Угу. Цінності.
До речі, стосовно видавництва, у нас теж є цінності, ви можете подивитися в Інстаграмі. І, тобто ми хочемо транслювати ці цінності в наших продуктах, в наших сервісах, в тому, що ми робимо.
А які основні
Послуги?
Цінності?
А, цінності. По-перше, це прозорість, висока якість. Тобто ми хочемо не просто розробляти, щоб розробляти, але щоб це було з високоякісних матеріалів, щоб контент був високоякісним, приємний естетичний візуал і тощо.
Угу. Ти прийшов от до такого цікавого результату, от прям видавництво, а як почалось от вивчення англійської? От з чого почалася ця цікавість до англійської?
Да, дякую за запитання. Взагалі, я пам'ятаю, коли мені було 5 років, я дивився, як і всі нормальні діти, мультики. <laughs> І якось так раптово перемкнув канал на футбол. Я тоді вже так трохи грав в футбол з дітьми.
Це скільки приблизно років було?
5, мені 5 було.
Угу. 5.
І, значить, йшов якийсь футбольний матч, і були коментатори, які коментували цей матч. І я так розумію, що це була англійська, тому що я так зупинився. І з цього часу, потім, коли я пішов в школу, була ця зацікавленість, тому що я і футболом займався, і хотів стати професійним футболістом, грати в Англії, <laughs> представляти збірну країну. До речі, да, до речі, ми вийшли в Євро, вітання, да.
Хороші бажання.
То я футболістом не став, але той шлях, той досвід, який я придбав, тому що я хотів стати футболістом, а мені потрібно було англійську знати. Я займався з репетитором, займався самостійно, тому що була ціль. Так? І так сталося, що футболістом я не став, але англійську, в принципі, непогано знаю.
Мгм. Тобто з 5 років ти її вивчаєш?
Ну, якщо казати прям так досконало, десь з 13-14 років.
Мгм. Зрозумів, більш комплексно.
З репетитором, так.
Давід, от виходить, про видавництво то є зрозуміло, що ви даєте от карточки, але от цікаво от методи навчання. Тобто це людина купляє певний якийсь перелік карточок і сама вивчає, чи ви також надаєте їй допомогу от в цьому?
А якщо казати за картки, в нас підхід такий. Ми розробили картки за певною тематикою, там ділова англійська, підготовка до співбесід, супровідний лист, як відправляти, яку лексику можна використовувати.
Угу. Угу.
Також, що стосується резюме, яку лексику можна використовувати.
Угу.
Трошки, трошки граматики, трошки чат GPT, трошки ігор, як можна це все перетворити в гру, тому що навчання повинно бути захопливішим, цікавим, а не просто, знаєш, там читаєш книгу і все.
Угу. Угу. Так легше буде засвоюватися.
Так. Ти можеш ці картки, наприклад, з друзями опрацьовувати.
Тобто групові теж можуть бути.
Можна. Так. Можна створювати різні ігри, можна створювати сценарії різні, професійні, наприклад, співбесіда або там ще щось.
Угу. Угу.
І якщо ми кажемо, як людина може це використовувати, вона може використовувати самостійно, тобто є там і аудіо, є QR-коди на аудіовимову, тобто людина може, ми додали QR, ми додали QR-коди на ці лексичні слова, на ці лексичні картки, і людина може прослухати, як вимовляти, тому що я в школі, наприклад, мені тяжко було читати транскрипцію.
Угу. Угу. Приклад, як потрібно. Угу. Угу.
А так прослухав, можеш подивитися, є, до речі, такий ресурс, це наш партнер YouGlish. Є слово, наприклад, да? І цей ресурс завдяки штучному інтелекту підтягує базу з Ютубу, саме де зустрічається це слово, і за акцентом, який ти обрав, там американський акцент, британський тощо.
Угу.
Ти можеш налаштувати швидкість, можеш відстежити текст, про що йде мова, да.
Цікаво. Цікаво.
Тобто це не просто картки, які там мають переклад з іншого боку і все. Ні. Вони мають QR-коди на додаткові ресурси, на аудіовимову, на контекстуальний переклад, тому що Я думаю, що шановні глядачі знають, що англійське слово дуже часто має багато різних ну, вимов, означень, значень, да.
Вимов. Значень.
І тому, коли є такі ресурси, які можуть показати, окей, це слово можна використати і так, і так, і так, ось переклад на українську мову, ось приклади, це ну просто дуже цінно, дуже цінно.
Угу. Тобто це така ваша унікальність, оці QR-коди, бо я перший раз про таке чую, насправді.
Так. Так, QR-коди, плюс <clears throat> людина може самостійно написати свій асоціативний переклад. Дуже часто ми запам'ятаємо слова завдяки асоціаціям. Тому з іншого боку, да, з іншого боку карточки людина може написати свій варіант перекладу.
Я так роблю, так. Да.
Такого ще ніде не було. Ми перші.
Цікаво. Тоже фантазію розвиває.
Так.
Давід, а от скільки часу приблизно потрібно, щоб вивчити от один комплекс ваш, наприклад, от цих карточок? Засвоїти хорошо.
В принципі, якщо людина займається з викладачем, є певний курс, то, в принципі, наскільки я розумію, знаю, десь до півроку людина точно має досягнути своїх цілей у конкретній темі.
Темі. Угу.
Так, до півроку, я думаю, це достатньо.
А ви от надаєте певніше викладачі, чи це вже людина індивідуально десь знаходить локально?
Якщо людина має викладача, то ми тільки раді, хай займається зі своїм викладачем, використовуючи наші картки.
Угу. А якщо немає,
А якщо немає, то людина може до нас звернутися, ми порадимо, ми можемо порадити наших партнерів, так, експертів.
можете надати, порадити. Угу. Угу, зрозумів. Також от цікавить, от є різні люди, хтось може там зі школи почати вивчати англійську мову, а комусь, можливо, потрібно, хтось там хоче десь переїхати, і комусь потрібно десь вже в такому солідному віці, там, наприклад, років 60, да, засвоїти якісь базові англійські навички. От чи не пізно в 60 років вивченням англійської мови займатися?
Саша, я тобі скажу більше. Я знаю випадок, один випадок, коли людина 82 почала вивчати англійські слова завдяки додатку Duolingo.
Угу.
А знаю інший випадок, коли людина в 70 чимось років за декілька місяців вивчила там англійську до певного рівня, щоб переїхати за кордон, тому що потрібно було одружитись.
Угу. Ну, це достатній, значить, рівень, якщо вже переїжджає. Угу. Тобто обмежень віку немає для вивчення англійської мови.
Вік, да, немає, немає. Тільки бажання, дисципліна і певні ресурси.
Тобто, то, що кажуть, там, що з часом мозок вже поганіше засвоює, це не діє оця от штука, просто от бажання.
Я скажу більше, дослідження наукові, вони кажуть, що якщо людина вивчає якусь додаткову мову, то, скоріш за все, вона буде скажімо так, там, захворювання Альцгеймера, деменція, її не доторкнуться.
Угу. Угу. Тобто якісь такі нейронні зв'язки будуть будуватися, які будуть перешкоджати тим захворюванням.
Так.
Це дуже сильно. Класно.
Тому
Це прям дуже сильна мотивація для вивчення англійської. Ну, реально.
саме так.
І навіть от дітям, да, от, щоб діти були здорові.
Та я скажу, що зараз діти вивчають англійську з малих років. І, до речі, ми теж маємо декілька ідей, як ми можемо зробити цей процес цікавішим. Тобто ми хочемо розробити певні матеріали для дітей, буде білінгвал, тобто українська мова, англійська мова для різних вікових категорій дітей.
Угу. Угу. Цікаво. Тобто наразі от в категорії дітей ви ще будете допрацьовувати, а так то в тебе, в принципі, всі вікові категорії можуть бути твоїми клієнтами твого продукту.
Ну, теоретично так, але потрібно дивитися на нюанси, тому що потреби різні, і звісно, що пропозиції повинні бути різними теж.
Угу. Хорошо, а от по національності це чисто під українців ваша продукція, от вивчення, чи от ще якісь національності охоплюєте?
Ти знаєш, одна з причин, чому я створив видавництво LinguaLife, це те, що я хотів і хочу надати можливість нашим людям вивчати не тільки англійську, а й інші мови за більш короткий термін, за різними темами, але ці теми повинні ну, розкриватися під наші реалії.
Угу. Угу.
Тобто є, звісно, да, під наші реалії, під наш менталітет, тому що, звісно, що є там Оксфорд, Кембридж, вони друкують підручники, да, вони дуже класні, але вони дуже часто не співпадають з нашими реаліями і з нашим менталітетом.
Під наш менталітет маєш на увазі? Угу. Угу.
І тому наше видавництво створює саме ресурси, які будуть зрозумілими та цікавими для наших людей.
Адаптовані під.
Адаптовані, так. І звісно, що у майбутньому ми можемо ці нароботки <laughs> експортувати за кордон, тобто люди, які вивчають там англійську, але з Португалії, наприклад, вони зможуть це теж робити.
Угу.
Але це у майбутньому. Зараз ми фокусуємося на нашому українському ринку і якось так.
Зрозумів. Цікаво дуже. Давід, а от по твоїх спостереженнях, як взагалі англійська мова допомагає от знайти можливості у світі?
Ти знаєш, <clears throat> особливо зараз, з моменту початку повномасштабної, коли багато людей змусили були виїхати за кордон, В принципі, в Європейському Союзі англійська це, ну, можна сказати, мова номер один, тому що вся бізнес-комунікація проводиться англійською.
Угу.
Звісно, що там во Франції є свої нюанси, але у більшості, якщо ви хочете працювати за кордоном, або навіть ви є тут в Україні, але хочете працювати там у компанії, яка працює з англомовними клієнтами, на посаді HR, Project Manager, IT, фахівець, англійська – це must have.
Угу.
І я це кажу не тільки від себе, але й від експертів, партнерів, які розуміють, про що йде мова.
Угу. Цікаво. От ти маєш досвід і особистого вивчення англійської мови, і досвіду от надання послуг у вивченні англійської мови. От мені цікаво, яка роль дисципліни з твого досвіду, велика чи маленька у вивченні англійської?
Ти знаєш, дуже часто можна почути там, не вистачає мотивації для вивчення англійської.
Угу.
Але я скажу, що мотивація – це хороша річ, але її недостатньо.
Угу.
Тому що будуть дні, коли ти не будеш відчувати мотивацію щось робити. Але коли є мотивація, точніше, коли є дисципліна, і ти цю навичку прокачуєш, тобто мені потрібно, тому що в мене є ціль, я роблю це, тому що потрібно. Не буде таких моментів, що взявся за це, потім закинув, потім через рік взявся, потім закинув. Тобто, ну да, звісно.
Так може бути, але не буде результатів. Я зрозумів. А от теж також по твоїх спостереженнях цікаво, от які основні страхи в людей у вивченні англійської?
Один з таких страхів – це боятися помилитися.
В вимові чи як?
Тобто в вимові, в конструкції речення, тобто людина боїться, що її засудять, тобто, що вона щось неправильно скаже, її не зрозуміють, або там посміються, чи ще щось.
Угу. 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 Як перебороти оцей страх?
Потрібно розуміти, що вивчення мови – це процес, і якщо ти будеш боятися, то нічого не буде.
Угу. Прогреса не буде.
Потрібно не боятися робити помилки у вивченні будь-якої мови. Потрібно йти до цілі, практикуватися щоденно, щось прослуховувати, щось читати.
Угу.
Знайдіть те, що вас цікавить, але іноземною мовою.
Угу.
І просто займайтеся цим, ви будете отримувати і задоволення, і користь, і прогрес.
Я зрозумів. А от також дуже от впливає оточення на вивчення англійської. Наприклад, якщо людина десь виїжджає десь в Америку, вона швидше в оточенні вивчає англійську мову, а де от знайти оце оточення в Україні?
Да, звісно, що коли людина знаходиться в такому оточенні, де вона змушує говорити англійською, думати англійською, говорити англійською, її прогрес буде більш швидким завдяки стресу.
Угу.
Контрольованому стресу, скажімо так. В нас, в принципі, є розмовні клуби англійською.
Мгм.
До речі, якщо ви з Хмельницького нас дивитесь і ви знаєте кафе «Мускат», я особисто за власною ініціативою раз в 2-3 тижні проводжу розмовний клуб англійською.
Круто.
Вхід вільний, вхід вільний, приходьте, поспілкуємося англійською за чашечкою кави.
Круто.
І це теж один з виходів, знаєш.
Мгм. Круто. А от люди приходять до тебе на оці от заняття з різними от рівнями мови?
Якщо ти кажеш за розмовний клуб в Мускаті, то звісно, люди приходять з різними рівнями, але це теж круто, це теж круто, це дуже корисний досвід для всіх, особливо коли можна розмовляти на вільні теми, тобто що цікавить людей, мене, і тому приходьте.
Да. Да, круто. Дуже крута ідея. Я сам задумався, напевно, прийду. <laughs> Супер. Давід, я також от задаю ще одне таке цікаве питання всім своїм гостям. От що для тебе щастя?
Що для мене щастя? Напевно, через декілька років оглянутися назад і сказати, що цей шлях був успішним, корисним, і від цього люди теж отримали певні плюси. Мені здається, що це щастя, користь, так.
Угу. Користь нести своїм шляхом, своїми діями на своєму шляху.
Так, тому що я так розумію, що щось розробляти, віддавати людям, воно приносить певне відчуття щастя, я б сказав.
Угу. Супер. Круто дуже. Друзі, я вам бажаю наповнити своє життя усіми своїми діями, думками, які приносять вам лише щастя, і щоб ваше життя саме щастям було і наповнене. Сьогодні з нами був Давід. Бажаю всім також вивчати англійську, розвиватися, так як англійська – це є розвиток, а розвиток – це є життя. До нових зустрічей!
До нових зустрічей, дуже дякую.